Чим підтримали бійців у Прилбицькій школі та яку петицію зараз важливо підписати? Мої вітання, перед мікрофоном працює Марія Канцелярист і далі про підсумки. І до повідомлень держави. В Україні створять центри для підготовки громадян до національного спротиву. Ці локації координуватиме Офіс президента, а керівники призначатимуться обласними радами. Власне, інструктори пройдуть навчання у військових вишах.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У міськраді відзвітували щодо проведення чергової сесії. Депутати розглянули 135 питань. Основна частина стосувалася земельних нюансів, а також ухвалення цільових програм, спрямованих на розвиток громади. Лінк на відеотрансляцію є в Телеграмі і Фейсбуці Yantarne.FM. Зараз важливо підписати петицію про присвоєння звання Героя України старшому сержанту поліції яворівчанину Тарасу Зеленюху. Він віддав своє життя у боротьбі з окупантами, тож необхідні кожен підпис і поширення. Деталі є в наших соцмережах. У міськраді передали 280 великодніх пакунків жителям, які потребують особливої уваги. Зокрема, це діти, які постраждали внаслідок воєнних дій, а також діти, які перебувають у складних життєвих обставинах і є на обліку в службі у справах дітей. Окрім цього, дарунки отримали і самотні літні люди. На Яворівщині під час руху загорілась вантажівка. Це відбулось на автодорозі поблизу села Черчик. До ліквідації пожежі залучили 4 рятувальників і одну одиницю спецтехніки. У Прилбицькій школі днями організували святкову акцію на підтримку воїнів ЗСУ. До неї долучились учні, їхні батьки та педагоги. Зокрема, діти готували малюнки та писали великодні листівки.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Великодній фестиваль традицій українського роду відбудеться вже 22 квітня в Новояворівську. У програмі встановлення велетенського кошика та акція «Пасочка для захисника». До слова, проведення гаївок триває і по всій громаді. Деталі про них в наших соцмережах.
І про погоду на вихідних: вночі та вранці в суботу дощі та грози. Вдень без істотних опадів. Температура вночі плюс 10 градусів, а вдень 22. І це всі головні новини, тож попереду святкові вихідні, які завжди музично прикрасить рідна хвиля Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.